На ярмарочку купили отаку шиночку. Вона підкопчена, домашня. Це просто, да, так дуже пахне, дуже добре.
Ой, класно, дуже.
Тому ми зараз будемо.
Так що дивіться, оце купила додому, хто мені там виписував, що я нічого додому не везу. І це ж не все, я ж не буду вам всі торби показувати свої.
Да.
Так, де каліна наша?
Отак, да, нарізати?
То не ще тоньше.
Ні. Дивись, у тебе тут гарненько, а у мене буде видно. Нічого, нічого.
Тонесенько так давай.
Якщо я зможу, бо це ж не мої ножі.
Тонесенько. Щоб було більше, по-перше, їх же буде більше, то п'ять штучок відріжеш, то п'ять і буде.
Ой. Ой, все, бачиш, наш їзди. Так, трясе нас.
Трясеться,
Трошки нас трясе.
підтрушує.
Підтрушує. Бачиш, у тебе вискочило, що е, веде, а у мене таке не вискакує чомусь. Чому?
Ну, то ще тому, що я тільки, тільки включила.
Може я? Ні, у мене не вискакує. Так, я нічого не бачу тут. Так, ведемо тонесенечко, тонесенько. Зараз будемо.
Зараз мені треба Міланку глянути. Ще де?
Якщо немає машинки, о, то я зараз наріжу тонесенько. Як можна відрізати? Ану, пишіть мені лайфхаки. Так, нам треба тонесенько дуже.
Ото, ото підходить, як ти ріжеш.
Зараз я трошки отак, отак, підходить.
Да.
Так, трошки вищеньке. Так, просто у мене ніж, він короткий. Якби мені довгий ніж. А у мами, а у мами. Це робочий ніж. Я ж не думала, що тебе ж.
Так, що буду я робити? Що буду робити я? Мені треба яйця начистити, так? І на терочку натереть.
Боже, як воно пахне. М-м.
Ой, воно дуже смачне.
Дуже смачнюче. Так, дякуємо за лайк. Я сюди трошки отак буду.
Я так не хотіла пробувати у цього мужичка. А він каже, будете пробувати? Ні, я кажу, не буду. А він мені раз і отрізав. Я спробувала, кажу, давайте мені пів кіла.
Все. От бачиш, а так би не попробувала б, не забрала б.
<laughs> Дуже смачно, да. Так що будемо зараз робити таку закуску.
Може мені отак різати?
Ножичок наточи.
Він наточений. Але ж дуже великий шмат.
А я спеціально такі видивлялась, щоб воно закручувалось.
Бачите? Ну, нормально. Угу.
Що зараз таку зробимо закуску.
Привіт, хто приєднується, рідним українцям, з Новим роком, з новим щастям. Щоб усе було у кожній домівці добро лише у наших рідних українців. Так.
Так, уже брак роблю.
Брак.
Угу. З дірочками.
Ну, ти вже брак не роби.
Ну, воно так відрізається. Бачиш, тут товще, тут тоньше.
Ні, ну це так не підходить. Ну що це?
Ну, на, давай дорізай, або я буду яйця. Давай, я половинку, і ти половинку ріж. Давай.
Ну, давай.
Ось раз, два, три, чотири, п'ять.
То це тоді буде багато начинки. Воно ж буде отак загортатись. Дивись.
Так я зрозуміла. Так можна більше закрутити.
Як більше закрутити?
От так. Менш, да, отак от зробити менше.
Так а начинки тоді багато буде, якщо мало цих. Поняла? Ні? Не поняла?
Да я не поняла нічого, я просто не знаю, як нарізати.
Ну, давай я буду
А ну давай спробуй, можливо, у тебе буде кращеньке виходить. А я трошки буду. А мені що треба робити?
чистить і понатирати треба.
Обережненько. Боже, зараз злет- злетить. Так. Вийшло?
Привіт, хто приєднується. Бачите, ми будемо робити таку закуску. Треба тонесенько нарізати. Плохо, що там у дядьки не було такої нарізалки.
Ну да. Може, позвикали, що воно можна в магазині все понарізати.
Да, на ярмарки таке не возять. Ой, зараз оце в мене тут випаде. Оце все діло твоє.
Давай на, сядь на своє місце, можливо, там буде зручніше. Вон, бачиш, як ти красиво ріжеш.
Ага.
А я думала, що я буду, у мене вийде. А в мене не вийшло.
Та, то ж так красиво, нічого там не красиво.
Ну, бачиш, брак не робиш.
Так, що пишете? А де ви в Є С?
Чому сплячий, сіплячий голос, ні слова не розумію.
Ну, то йдіть на інший канал, там, де розумієте.
Звичайний голос. Ні, то вони ж те. Сілячою мовою. А, сілячі. Ну, так тому, що ми сільські люди. Тому сіляча мова.
Да, ми любимо село, ми село поважаємо.
Все. Все, шукаємо міських пані.
Да.
А ми село і люди.
І слава Богу.
Да. Так, я тобі тут начистила. Далі що? Ой, ой, щось ти така прямо аж бідних людей укачає.
<laughs>
<laughs> Поки ти наріжеш.
А я ж уже тут притискую, бачиш, з усіх сторін, щоб вже воно було тоненьким.
Так. Да. Так.
Чик-чик-чик.
Ой, як смачно вийшли до Німеччини. Ой, привіт всім з Німеччини. З Новим годом вас з Казахстана.
І вас також з Новим роком. Щастя, здоров'я, миру. Так, ух, красота, ветчина. Та ще й домашня, щоб ви розуміли. І прикопчена, і так пахне дуже добре.
Да.
На карбонат похоже. Це щось смачне. Як смачно ви йшли до, до Німеччини, да.
Так, Людмила питає, що до це за товщина, на що?
Будемо робити закуску.
Це буде така закуска, ось тут буде всередині е, з часничком загорнута начинка і отак скріплена. Тому треба робити, ну, у нас вона трошки тут з такою дірочкою, ну, нічого страшного.
Ну, ми под... да, ми... Можливо, не так буде красиво, як хотілося, але я думаю, що все одно буде красиво і буде смакувати. Так, мені треба, мабуть... Ой! Я ж кажу, мені теж, теж може, треба приносити. Ну, воно там нормально тримається. Давай буду поки тримати, поки ти наріжеш. Ой, і твоє.
Та тут я вже не знаю, як його нарізати. Це вже геть тоненьке, диви.
Ну, я... А це, мені кажеться, це сильно забагато. Для такої, для з такої кількості два яйця це мало буде начинки.
Забагато? Два яйця, два цих, і ще он цей. Всім все понятно, що буде всередині.
Так розмовляють мами. Все правильно, два яйця, два цих і ще буде ось цей. Почему два одинаковых стрима на разных каналах?
Ой.
Потому що ми дві сестрички приїхали до мами, да, і вирішили провести стрім.
Тому що приїхали до батьків.
Можливо, якщо ви бачили, то у нас майже однакові е, є відео, де ми сьогодні е, каталися на санчатах, фотографувалися.
Ой.
Тобто відпочиваємо.
Да, тому що ми на Сумщині, у наших батьків, а тут багато снігу.
Ми на Сумщині, да.
Кучугури цілі.
Тому з двох різних ракурсів, але з двох однакових каналів.
Красота! Так, ну що ти тут? Не натерла нічого.
Я тобі, ото так я так знімаю.
Язиком тільки натирати будеш зараз.
Отож я так знімаю. Так, приятно по-русски говорить не умею.
Так, дивіться.
Понятно, по-русски говорить не умеете. Не умеем.
Дивіться, які класні отакі будуть шпажки, бо треба цими шпажками е, тримати оці закуски. Так, ну що? Оце щось поки довезла, бачиш, воно все трошки зім'ялось. Ну, як воно буде оце натиратися, якщо воно таке м'якеньке?
Ой, дякуємо за лайки. Давайте лайками поддержим таку красоту. Дякуємо. Э, Свет, Света Мащук.
Да.
Без Света Мащук.
Так, ладно, я починаю натирати, а ти е, відкрий оливки І, і оце помий. Воно вже, звісно, трошки може підвяло, ні?
Ні, воно не підвяло, все добре.
Воно добре, хороше, да?
Все добре, хороше, все добре, все прекрасне.
А я зараз буду натирати тоді.
Так, оце у нас буде два яєчка тут.
Оце треба сирки понатирати, яйця і часничок.
Можливо, давай тарілочку дам тобі.
Оце буде начинка, плюс майонез. Я не знаю, може, ви вже такі їли, тому що це ж ці всі новорічні рецепти.
Та буде горшок. А ми будемо ще дороблювати.
А ми будемо пробувати, смачно це чи не, не дуже.
Так. Да. Так.
Ну що, на велику терку мені терти?
Підписуйтеся на канали «Мій день, сімейний день», ставте вподобайки, завжди раді вас бачити. Мені ще треба, слухайте, десять підписників і у мене буде двадцять тисяч. Будь ласка, підписуйтеся, я вам буду дуже-дуже вдячна. У мене...
Я вам віршик розкажу.
Я вам віршик розкажу, як ви на це смотрите. Так, бачите, це моє хрю. Так. А, ваше хрю це що? Не зрозуміло.
Не звертай увагу. Так.
Так, ось у нас тут є. Давай я зіллю водичку, давай.
Да, ти ж водичку зли. А як от мені? Може його просто вілочкою подавити? Як його тут натирати? Скажи мені.
Подави виделочку.
Чи ні?
Одну можна украсть. Ну, ти на три. Ні, якщо воно дуже м'якеньке, то може і віделочкою. Так, ось я зараз одну маслинку украду. Украду. Ммм, соленя.
Соленя?
Соленя. Так.
О, треба, щоб Мілана у мене чай попила.
Бачите, бачите, бачите.
Міланка!
Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Треба чай з каліною.
Мама.
А?
Так, я вже йду, мамо.
Тут стол
Давай я тобі даю
Я знаю,
накрывают, а ты
ложку.
що я буду зараз пити чай.
ерунду с флагом кидаешь. Абсолютно верно.
Я
Причем тут ваш флаг?
чи що?
Зараз я тобі даю каліну, дивись, у бабушки тут є, і ти п'єш чайочок.
Всем добрым людям мира, добра, всем салам алейкум с Казахстана, всем привет.
На, оце ложечку я тобі зараз віднесу, тікай.
Всім, э, всім теж привіт. Так, э, повара года. Мы с тобой повара года.
Ми домашні.
Мы домашние повара года. Мы согласны с этим. Так, дякуємо за лайки. Дякуємо за підписку.
Можна десять ложечок і все.
Я українка, но я за Росію. Я вас вітаю з цим.
То їдьте туди і живіть туди.
Так. Ну, може, вони там і живуть, але при чому тут ваша думка? Ми за ваш...
До нашої закуски.
До нашої закуски. Ми щасливі, що ви, ви обрали свій шлях. Ідіть ним.
Ой, я не можу.
Я зараз можу пісню заспівати. Яку пісню заспівати?
А домашнє всегда вкуснее, да, це правда.
Так, действие где происходит?
На кухні.
Нам, нам треба, щоб дія виходила. Так, подивіться, знову ж таки, тарілочки поки що зайві ми прибираємо. Ми не прибираємо, бо нам треба буде.
Олівочки там лежать. А ти салат помила?
Зараз, дивіться, яка шиночка. Та то вообще, да это вообще прям загляденье.
Шиночка, шиночка.
Так, прибери там ножичок, я чистила.
Ти цей, зелень тут треба ж якось теж.
Е, зелень зараз ми помиємо серветочкою.
Її ж треба придумати, як її загортати.
Так, зараз придумаємо.
Бо це ж я таке придумала, що може воно буде смачно.
Воно все буде смачно. Не знаю, кому не смачно, той е, не, не розуміє нічого смаку в житті. Так, зараз ми це все миємо. І... А воно вже може мите.
Ні. Ні, ну воно.
Просто треба було б серветки, якими е, промокнути.
Ну нічого, так витряхну. Постру, що якийсь сироп, а чого він такий?
Робимо. Ну, не спікся.
В електричці. Ні, він нормальний.
Нормально, нормально.
Нормально.
Так.
Так, Виктория, не смеши. Мы очень серьезные женщины.
Мы с тобой дуже серйозні женщины. Так. Украина переможе. Конечно, Украина уже победила. Вы посмотрите на... Ні, ми бухать не собираемся. Ми робимо просто закусочки. І взагалі ми не бухаємо. Ми дуже серйозні люди. Так. Тепер дивіться.
Не, ну по праздникам хіба що, уже ж праздником пройшов.
Ну, по праздникам, ну да, праздник уже пройшов. У нас просто оливки чье производство? Оливки чье производство? Давайте глянем, чье производство оливки.
Що там Оліва до нас доїхала?
Ну, если бы я еще понимала.
Откуль воно?
Та у нас там є такі магазини, що воно є різні. Ну, і що ви тут понимаете?
Що, нічого не видно, що ви там?
Якщо б ви підказали, откуда это все.
Так, ладно, це ти очки одевай, іди читай тоді туди.
Все, да. Так там просто по-нашему <laughs> ничего нету. Салатик зеленый, красивый, дякуємо.
Так, оце тільки треба по, пообдирати.
Откуда ты все от, отодвинула? Всю красоту.
Потому що ми зараз же ж тут загортати будемо, а я?
А, ну я поняла.
Японія.
Япония. Везет вам.
Посидите одни девочки, надеюсь. Да не посидим. Якщо ви вже дивилися наш канал, у нас ми зараз приїхали до батьків.
У нас он дітей півхати чекають щось вкусненького.
Да, і ми зараз тут відпочиваємо пару днів. Это Ізраїль, оливки. Ну, значить, Ізраїль. З якої ви країни?
О, бачите, а щас сюди.
Ми з України. Ви можете ск- ск- сквіртувати на салат.
Україна.
Ви можете сквіртувати. Я не понимаю этого слова. Якщо ви переведете ж мені, що це таке, то може і зможемо сквіртувати.
<laughs> Ну, може, то це дев'ять, а ти повторюєшся п'ятдесят вісім разів.
А, я можу. Так я сама сьогодні написала е, Леоніду коментарій, написала, ой, щось я написала, що там буковка А пере- змінилась на букву І. І воно зовсім інше слово. Думаю, ні, ну він зрозумів. Ну, я не, не зрозуміла, що за салат. Да, звичайний салат зелений, листки салату.
Це не салат буде, це закуска буде така.
А, готуємо ми закуску. Готуємо закуску. дванадцятий мій, де всі? Вітаємо. А, Леонід. <laughs> Леонід, ку-ку, вітаємо.
Привіт!
Та я, Леонід, не додивилася ваш ефір, тому що щось. е,
Ой, а мені, у меня Миланка кашляла, я пошла и калину колотить и тоже.
Да, щось у нас тут. е, Ні, я початок дивилася, але там ви такі сирники модні робили, що я вранці п'ять хвилин, і у мене вже сирники готові, а там ви додаєте щось всього.
Я зашла, вышла, зашла, вышла.
Ну, коротше, прикольно. Ля, у мене щось три з'їхало.
Наверное же ще надо. Мені треба що?
Не поняла, один. Как такое может быть?
М.
М.
А ну попробуй, треба соль?
Мгм.
Чи трошки треба, чи не треба?
М-м.
Ну?
Не надо, бо воно соленковате. От.
Може, майонезу трошки додати, щось маловато, да?
Додай, бо воно суховате.
Угу.
Так, та яка різниця? Головне, що у вас все. Дякуємо. Леоніда, а що у мене на ефірі? <laughs> У мене щось збилося, чи що? Я щось не поняла. Не сміши. О, два чоловіка. А що случилось? Як таке може бути? Ну, ладно.
М.
Так я сьогодні до багатьох заходила на ефір, во всіх людей лайків більше, ніж е, смотрящих. О, п'ять.
Поставив, зараз перевірю я там. Зараз по- подивиться, що там у тебе.
А щось у мене непонятна картина. Було ж така сама кількість і така сама лайків.
Ну, бачиш, щось у тебе там, мабуть.
Де всі? Улю, вітаю. Все, е, все, дякую. Якщо все нормально, не, не висить нічого, мене чути, хай буде як буде. Все, дякую.
Таке солодке.
М, не надо, хай буде солоденьке. М.
Угу.
Ну що, сідай на закрутку.
Дякую, Леоніда. Якщо треба буде якась допомога, то я обов'язково тобі <laughs> допоможу.
Ой, Леоніду Магарич надо слать в Одесу.
Ма- Леоніда, нам прийдеться тобі магарич колись відіслати. Буде подарунок, з- этот, скритий Санта, тільки вже в наступному році, вже цей рік пройшов.
Так, а це мені дорізали, це в мене вже не вистачило.
Так, добре.
Ну що, сідай, чи ти будеш читати?
Да, будете адресу.
Будеш на, на, на начитки?
Та, та я не поняла, що у меня два человека, що це таке?
Ну стій тоді.
Так, нічого, ладно.
Ой, я ж не отдала. А, отдала?
Иди, не помню.
Я чай с Кариной отдала.
Так, у вас у каждого второго
Ну давай. Это так надо, надо по чуть-чуть, чтобы не проливалось, проливалось, по, по чуть-чуть бей.
прекрасное мнение про Украину. Да, мы это знаем. М, Да, может, банить таких. Да, ми- я попереджаю.
Що?
Оце, е, оце сильно, сильно возникає оцей буковка F. То я, ну, давай попередимо. Якщо він далі буде трошечки себе не контролювати, то ми забанимо його і все.
Ну что, получилось?
Тому, будь ласочка, контролюйте свої емоції.
Ага. Мама, давай вставай на начитку, ми будемо накручувати.
Слава Україні!
Ага.
Укра...
<laughs> Мама не хоче в наше блогерство вникати.
Не, вы меня вообще не поняла. У меня съехало и все, три человечка. Ну нічого, все, хай буде в тебе все. Мені треба десять тільки підписників. Все, мені більше нічого не треба.
Ты это рассказываешь туда?
Да, це ж прямой ефір, це зараз слухають нас.
А що, да?
Дивися, он скільки, сто дев'яносто дві людини тебе чують.
сто дев'яносто дві людини дивиться нас.
Мама, привітайся.
Поставте лайк е, мамі нашій.
Так, мамі нашій всім сказали привіт.
І нам. А ну ставьте лайкосики.
Так, отцепитесь вы меня. Это мои, там морды не, не хватает.
Не, не отчепимся, мама. Так. Ну що, сідай, сестрин. Чи ти будеш там стоять, контролювати? Бо я щось не знаю, получится у мене. Щось я таке придумала, сама не знаю, чи буде воно гарно.
Мама, тато, дівчата, а ну за с- Мама, тата, дівчата, а ну за стіл, Леонід нам вже пише.
Да ну я хоть кусочек якийсь этого.
Так, сто дев'яносто дві людини і один одесит. <laughs> Ну це ж гумор такий, знаєш. Так, всім привіт, мирного неба. Привіт, Леонід, з тобою всі вітаються.
Мам, можно?
двісті сорок чотири людей, а лайків п'ятнадцять.
Можна. Так, дивіться. Оце я таке роблю і не знаю, чи це що це воно. Це багато? Чи ні?
Да не надо было давить.
Не надо, надо, там же ж треба.
Диви. Раз.
Надо.
І, ану, накалуй мені.
Давай. Давай я тарілочку тобі краще подам красиву. Куди ти будеш їх викладати? Давай.
Давай.
М. У мене голова перестала боліти.
Ось сюди. Ну, бачиш, то треба ефіри чаще вести.
Ну і що, воно не хоче пролазити? О, це, звісно, я таке придумала.
Ну, потом.
Ну, щас.
А ти ж казала, що ти хочеш їх завертати сирними е, ніточками.
Мама, я ще хочу, це дуже смачно.
Нема сирних ниточок.
Дуже смачно. Зараз будеш їсти ще. Так, у нас тут, бачиш, з'явилося.
Так, а ну не красть оливки. У мене двісті п'ятнадцять на каналі.
У мене один. У мене щось збилось, мабуть. Ну нічого.
Всіх вітаю. Дивіться, яку красоту. Зараз ми зробимо таких штучок багато.
Так, і мені покажи.
Тільки треба сюди його ставити, щоб його було видно.
Так, оце така буде краса.
О.
Три, два, три.
Ну що, поїхали. Що пишете? Господи, носитесь зі своєю тою, непонятно чим,
Брашкою.
рашкою.
Бра...
Українці, а ну давайте пишіть.
Брашкою.
Пишіть, ш- скільки наколядували, як відмічали.
Я що сбой пішов?
Ну добре, вже сідай, накручуй.
Що? Оце так, коли Колька готовить, він готує, а я тут танцюю. Раз, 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 два. Так.
Листочки больше делайте. Он же вас не закрывает.